Тісто впало, завалилося, так не вийшло, прийшлося взяти форму. Спробую ще один варіант сковорідці на плиті. Два пирога у нас вийшло з тунцем. Це просто, ну, дуже красиво. М-м, і пахне дуже класно. Всім привіт! Сьогодні будемо готувати швидкий рецепт пирога з тунцем. Тунець у нас із банки. Це подрібнений тунець у власному соку. Нам для цього потрібно дві банки тунця, два яйця, потім ось такий сир, ложка сметани, потім петрушка, окріп, сіль і сіль копчена. І тісто, звичайно, тісто у нас ось таке. Воно зараз розморожується. Тож, давайте приготуємо поки що начинку. Розбиваємо наші яйця. Один, два. Так, додаємо трішки ложку чайну солі. Так, копченої солі. Теж ложку. І збиваємо. Швидко, швидко, швидко. Додаємо е, столову ложку е, сметани. Так, так, так. Це для того, щоб наша начинка хорошо схватилася та пропеклася. Бачите, зробили ось таку однородну масу. Тепер відкриваємо наш тунець. Ціна однієї банки тридцять дев'ять гривень. Вона була по знижці. Так. Це тунець в власному соку. Пахне гарно, виглядає не дуже. Так. І одразу сюди. Так, одна баночка є. Розмішали. Якщо ви бачите, що вам достатньо однієї баночки, то супер. Якщо ні, то висипайте другу. Я хочу, щоб було багато тунця, тож висипаю другу. Відкриваємо, висипаємо. Що я можу сказати? Тунець на свою ціну нормальний. Тож не наговарюйте. Виглядає він, звісно, як не знаю що, але ось така у нас вийшла маса. Тепер <clears throat> ми додаємо зелень і кріп. Так, петрушечку подрібнюємо. Так, я роблю це ножицями.
Все. Бачите? Ось. Тепер перемішуємо те, що у нас виходить. Так, перемішуємо. Тепер додаємо сир. Так, у нас сир виділяє водичку, ну нічого страшного. Так. Теж дивіться на глаз, кому, можливо, потрібна половина сира, комусь повністю. Зараз я половину кидаю, розмішаю і подивлюся, треба мені весь чи тільки половину. М-м. Смак бомба. Але знаєте що? Я раджу вам додати туди цедру лимона. У мене нема лимона, в мене є лайм. І трошки натираємо. Якщо у вас немає лимону чи лайму, є ось така водичка, то додайте її десь три чайних ложки. Супер. Перемішуємо. Ну, я, напевно, додам уже повністю весь, щоб воно там не валялося, не мозолило очі. Ні мені, нікому. Так, перемішуємо. Зробили начинку і відставили її. Тепер достаємо наше тісто, розмотуємо його. Можете розрізати. Нам треба поки що цей кусок. Так, ось такий кусок тіста. Нам треба збризнути маслом. Беремо скалку. У мене нема скалки, в мене є бутилка. І трошки його розкатуємо. Я буду випікати прямо тут. Тобі ж по формі цього я буду так от обліплювати тісто. Не знаю, вийде, не вийде, але побачимо. Я його перегортаю і обрізаю, як мені потрібно. Так, є. Обрізали, помістили. І ось такий основа у нас виходить. Поміщаємо її одразу сюди. Ось так у нас виходить. Тепер беремо ці половинки, трошки розкатати і будемо робити ось так. Ну, а, а ви робіть по своїй формі. Розкатуємо наші половинки тіста, як нам треба.
І заліплюємо, як нам треба. Ось, бачите? Так. Угу. Все, зробили і тепер випікаємо десь градусів сто двадцять-двадцять хвилин, щоб схопилась форма. Так, що я можу вам сказати? Все пішло не за планом, тісто впало, завалилося, так не вийшло, прийшлося взяти форму. Е, ось отаку форму. І в неї вже залити е, нашу кисю-місю з тунцем і прожарювати. Надіюсь, щось вийде. Спробую ще один варіант сковорідці на, на плиті. Зараз ми розкатаємо наше тісто. І це буде закритий вже пиріг. Отак от розкладаємо, виливаємо, розподілили. Тепер трошки порозтягуємо краї, накриваємо, накриваємо, завертаємо. Якось то вийде, знаєте? Так, ставимо. Десь на четвірку. Під кришку. Так, там жариться і тут жариться. Поїхали. Перший пиріг у нас готовий. Дивіться, який він вийшов. Гарненький. Зараз буду діставати вже другий. Так. І дістаю другий пиріг. Так. Ось такий. І дивіться, яких два пирога у нас вийшло з тунцем. Це просто, ну, дуже красиво. М-м, і пахне дуже класно. Подивіться, які два пирога вийшли у нас з тунцем. Дуже класні. Так, ми цей робили на сковорідці, цей робили в духовці. Дивіться, як він пропікся. Куштуємо. М. Дуже ніжний і смачний. Це смачно. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк і напишіть коментар. Пиріг. Дякую. Всім смачного!